На Волині у подвійному днищі трактора прикордонники виявили п'ять тисяч пачок цигарок. Інцидент трапився поблизу українсько-польського кордону. Спочатку за двадцять метрів до держрубежу прикордонники виявили двох чоловіків. Останні законних підстав перебувати на цій місцевості не мали. Згодом у поле зору прикордонників потрапив трактор, водій якого, побачивши прикордонників, здійснив розворот і поїхав геть. Трактор, який чкурнув, прикордонники таки знайшли і провели його ретельний огляд. Військовослужбовці виявили в причепі подвійне днище. В схованці знаходилися цигарки. Загалом зі сховку дістали п'ять тисяч пачок цигарок. Їх, імовірно, підготували до переправки у Польщу. Чоловіків прикордонники доставили до підрозділу для з'ясування обставин правопорушення та складання адміндокументів. Нацполіцію поінформували про виявлення у діях тракториста ознак кримінального правопорушення. Цигарки і трактор вилучили.